Оксана Савчук, народний депутат України, позафракційна, Всеукраїнська об'єднана Свобода, з нами у прямому ефірі. Пані Оксана, доброго вечора та слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Звісно, що з вами хочемо поговорити про ті обшуки, які сьогодні проходили в Лаврі на Тернопільщині, і насправді в Почаївській лаврі. І насправді ми тут говоримо нарешті, тому що насправді вже багато про це йшлося, що це теж місце, яке б мали перевірити, дуже багато запитань до нього було. І ось на другий рік повномасштабного вторгнення і 10-й рік взагалі нашого протистояння з Російською Федерацією дійшли руки і туди. Як загалом зараз процес, знаєте, цього розкриття так московського патріархату і його взагалі знищення для України зараз відбувається? Як ми все це робимо? Чи добре йде процес?
Ви знаєте, сьогодні було засідання Тернопільської обласної ради. Вони прийняли звернення, де і до Мін'юсту, і до Мінкульту, і до всіх, знаєте, небайдужих, і до правоохоронців, колег-депутатів, де закликали все ж таки вплинути на ситуацію щодо повернення Миколаївського собору, який знаходиться в місті Кременець, і Свято-Миколаївських келій, які досі не звільнили представники Російської православної церкви, бо так правильно казати, хоча вони маніпулюють, називають себе Українською православною церквою, але вони насправді Російська православна церква з керівництвом в Росії, в Україні агресора. І, власне, ситуація така, що всі суди виграні. Ще 8 лютого вони мали звільнити згідно закону, власне, цей собор, але ніхто з них не планує цього робити добровільно. І тому я вважаю, що такі речі потрібно робити, виконувати, знаєте, букву закону. Звичайно, що ті потуги, які зараз роблять силовики, Служба безпеки, як би нам ми з цього приводу десь, можливо, не мали надії на справедливість, але це капля в морі. 2 тижні тому я мала робочу зустріч у Тернополі і поїхала свідомо у Почаївську лавру подивитися, що там відбувається. Я пройшла повністю на територію, я відвідала все, що там є, були навіть деякі люди, я краєм розпиталася їх, що вони тут роблять, звідки вони є. Бачила велику групу туристів, яким насправді розповідали про життя в лаврі. І так виглядало, знаєте, що там насправді нічого не помінялося. Ті ж монахи їздили на крутих позашляховиках, Робляться дороговартісні реконструкції, мільярди доларів вкладені в цю лавру неукраїнських грошей. З порушенням закону збудована величезна церква на території державного заповідника. І досі в церквах на старослов'янських мовах і на російських висять різні оголошення. І я вам скажу чесно, мені дуже було прикро з цього приводу. Мало того, я вам скажу, що всі мешканці місцеві мені сказали, що довкола і в першій, і другій лінії довкола лаври усі будинки, повністю приватні садиби викуплені людьми, які приїжджали з східної країни з великою сумою грошей, скупляли їх за будь-які гроші. Це означає, що дуже добре і сильно процвітає центр пропагування ФСБшної ідеології під прикриттям церкви. Тобто ніхто з цих отців, які там правлять, не притягнуті до відповідальності. Люди, які там знаходяться і проходять постійно на службу, їм досі промиваються мізки. Тобто все йде за планом, виходить. Розумієте, щоб утримати цю святиню, ви ж уявляєте, скільки грошей щомісяця коштує. І ці гроші хтось привозить в якомусь там чемодані, і це далі все фінансується. Тому однозначно, що тільки з прийняттям закону. І якщо дуже коротко, я розумію, що час обмежений, що зараз з законопроектом, яка його доля? Ви знаєте, що цей трошечки безхребетний законопроект урядової редакції прийнятий в першому читанні. І зараз ми подали правки, щоб якось трішечки його оперти, знаєте, не просто, що депутати щось проголосували, але щоб реально на місцях були хоч якісь юридичні важелі реалізувати цю державну політику, щоб захиститися від російської пропаганди. Так от, комітет має 1200 правок. Я переконана, він мусить активно зібратися, їх проговорити, і рішення має бути однозначне. І спікер має бути в цьому, я сподіваюся, ну, позицію мати державницьку, виносити до другого читання. Бо доки оці всі коломийки відбуваються і нам замилюють очі, то діла не буде. І далі от такі центри проросійського впливу прекрасно себе почувають на території нашої країни, що в столиці, що на заході і що в центрі.
Потім ми дивуємося, чому, ну як дивуємося, ми то не дивуємося, а деякі депутати дивуються, чому головнокомандувач Залужний не готовий з усіма депутатами ділитися інформацією про військові плани, коли ми бачимо, що, ну, вочевидь, я так розумію, з контексту ваших слів, все одно ще є таке, і воно доволі потужне навіть у стінах Верховної Ради, лобі оцих представників Московського патріархату, яке, ну, намагається усіма способами ці закони, ну, скажімо так, досягти того, щоб зараз ці закони були не прийняті, вже доволі складно в умовах повномасштабного вторгнення, але ось досягти того, аби ці закони не працювали на 100%, ну, вочевидь, ще шляхи залишилися.
Ну, я вам скажу більше, от беремо приклад навіть Почаївську лавру. Тому що вона велика, вона однозначно, її договір оренди закінчиться у 2053 році. То уже сьогодні є виїзні засідання, є робочі групи, створена від Мінкульту група. Але що толку з тої робочої групи від Мінкульту, коли вона бездіяльна, безхребетна і недіюча? Це перше. Друге, також є зафіксовано порушення ними договору оренди, що вже мало справа, от уявіть, скільки ми говоримо, а справа про розірвання договору оренди по Почаївській лаврі навіть не в суді. Тобто її там немає. Тобто всі чекають ідеальних умов. Ну, якщо б наші хлопці на війні чекали ідеальних умов, то тих чиновників, які зараз, і депутатів, які блокують цей законопроект, вибачте, їх би вже тут не було. І тут ніхто не чекає мовних, знаєте, ідеального. Треба працювати на те, щоб захистити українське суспільство від цієї свідомої ФСБшної ідеології через релігію. Ну, повірте, немає, це не українська церква саме в цій структурі. Я розумію, що є купа людей, які роками туди ходили, але на то і є, вибачте, Служба безпеки, уряд, держава, яка повинна бачити ці загрози сектантські, ворожі в першу чергу вони, і впливати на це. А коли ми закриваємо очі і мало того, той же ж колишній нардеп Новінський, який успішно і фінансував, і досі фінансує всіх тих, знаєте, і депутатів, в тому числі і ті приходи, і за кордоном масову атаку розгорнув про те, що їх хтось ущемляє. Ну, вибачте, я би навіть би хотіла, щоб з ними почали нарешті згідно закону діяти, то навіть ще цього до кінця немає. То треба тут як то розірвати цей вузол і не робити вигляд, що цієї проблеми не існує.